Подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами
Спочилих праведників, душі рабів твоїх
воїна Тита Другої світової війни, які віддали життя своє за державу, спаси
упокой і прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, воселя твої, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твої, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині Час і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без імені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за воїнів Другої світової війни, воїна Тита, та за всіх тих, які захищали країну, і за спокій і блаженну пам'ять їхню, Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їхніх, Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Бо ти духів від всякої плоті, де смерть подолав диявола, знищив життя, світові Твоєму дарував сам Господи, упокой спочилих воїнів Другої світової війни, у місті світі, у місті квітучому, місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Усякий гріх учинений ними, словом, ділом чи думкою, благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих воїнів Другої світової війни, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм з безпочатковим Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував їй істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих воїнів, погибших Другої світової війни, в оселі святих оселить їх на лоні Авраама у покої до праведних приєднає нас, помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбний. У блаженному спині вічний спокій подай, Господи, спочилим воїнам Другої світової війни, які поклали своє життя, сотвориш їм вічною пам'ять.
Амінь.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі брати і сестри, ми помолились за спочилих воїнів, коротеньку молитву літію згадали Другої світової війни, тому що в кожного з нас є і того часу загиблі наші рідні, які воювали тоді за Совєтський Союз, так як воно тоді було. І мільйони наших українців, мільйони наших українських солдат, які тоді поклали своє життя. І як доводить історія, якби не українські воїни, то перемоги над фашистськими загарбниками було би не було. То, що зараз росіяни кажуть, що вони виграли, не вони, а всі спільно. І наші українські воїни, солдати, які того часу воювали, саме з їхньою допомогою ми здобули цю перемогу. Ага, виключи.